Мікс взуття першого сорту, вага 20 кг, ціна 2,90 євро за кілограм. Почнемо з ось таких красивезних жіночих червик на ось такому стійкому каблучку. Замша в ідеальному стані, тільки ось такі невеличкі дефектики по каблучку. Наступні у нас будуть ось такі високі в класному коричнево-рижевому кольорі. Зовсім в ідеальному стані, гляньте, з ремінцями. Вони прям доповнюють цей червик. Просто обалденні. Наступні у нас будуть ось такі базові коричневі, також з ремінцями. Ну, ось такому малесенькому каблучку. Але тут проблема з замочком. Все інше в ідеальному стані. Наступні будуть чоловічі. Ось такі туфлі лакові. Вони також в класному стані. Ось так виглядають. І у великому розмірі, мені здається. Угу, щоб писало. Наступні у нас будуть снікерси в замші. Ось на такій платформочці. Також супер класно виглядають в такому коричневому кольорі, на кожен день бомба. Наступні цегляні. Гляньте, в цегляному кольорі просто також класно прошиті, замшеві. Замша натуральна, на хутрі. І також у великому розмірі 39-му. Наступні у нас будуть ось такі, також замшеві, на стійкому каблучку, ось такому, з невеличкими потертостями, але це все дуже легко замальовується. Ціна 2,90 євро за кілограм. Наступні дитячі ось такі тьопи, ось такі червики з гострим носиком. Каблук в ідеальному стані просто. Також такої класної довжини, ні короткі, ні довгі. Наступні у нас будуть ось такі класнючі. Гляньте, носик прорезинений на шнурівочці. У маленькому, справді, розмірі. У 38-му. Ходовому, я б сказала, розмірі. Наступні у нас будуть ось такі сапожки. Гляньте. Вони супер великі. На ось такому малесенькому каблучку. Тобто під платічко якась бомба коротенька. Наступні дитячі. Ось такі з веселкою у 34-му розмірі. Ще одні дитячі резинові чоботи з Наступні у нас будуть жіночі чорненькі на такій типу шпилічці, на замочку, без шнурівочок. Ще одні жіночі. Ось такі в замші. Каблучок тут уже буде понадійніше. Ще одні боти. Гляньте, повністю на резиночці, на ось такому каблучку. З дефектом, як бачимо. Наступні в коричневій шкірі. Шкіра просто виблискує. Також обалденні. Далі в нас будуть ще одні дитячі в замші. Красивезні просто лакові чорні. На ось такому каблучку. І у великому розмірі. Розмір 38. Як великий, ходовий. Наступні ще одні дитячі кроси, кеди. Жіночі, звичайні червики чорні. На кожен день взула і пішла бомба також. Ще одні жіночі в замші. На ось такій платформочці. А розмір не пише. Ну, великий 41-й точно. Наступні ось такі жіночі у малесенькому розмірі, 36-му, на малесенькій платформі. Ось такі дитячі, також шкіряні на платформочці. І остання пара у нас ось такі червики довгі, теплесенькі, у досить непоганому стані. 2,90 за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і забрати.